Як же кріпити дах, коли ви будуєте мансардний будинок? Сьогодні в відео хочу вам трошки розповісти. Ми маємо стіни основні, зовнішні, які зведені висотою на 1,40 м. З армопояса виведена у нас попередньо арматура. До неї приварена шагом 80 шпилька 12. І за допомогою шпильки, шайби і гайки фіксується мауерлат. Це опорний брус, який кладеться на рубероїд, тоненький такий. Бачите, ми це все діло щілі припинюємо. Потім мауерлат ззаді завертається, і ми це все місце будемо ще закладати цеглою. Зараз хочу вам показати основні елементи даху, з чого складається конструктив даху. Ми маємо крокви, розмір їх 50 товщина, 200 висота цих крокв. Іде суцільна кроква, яка впирається в мауерлат, опорний брус, в нього зарізана п'яточка 2 см. І ця п'ятка дає можливість крокві триматися. І навіть коли впаде сніг, вона буде надійно фіксувати цю крокву і вона не роз'їдеться, бо все навантаження йде на оцю посадочну п'ятку, яка добре це все тримає. Звіси даху ми виконуємо за допомогою виносних отаких брусків. Називається воно в будівництві кобилка. Розмір їхній 50 на 120. За допомогою кобилки ми виконуємо звіси даху. На даному об'єкті звіси у нас будуть 80 см виходити за стіну. Хочу ще розповісти про ферми, які ми виконуємо на кроквах, які служать міцністю для цих крокв за допомогою верхніх затяжок, нижніх затяжок, які ми фіксуємо на шпильку 12 на шайбу. Ми утворюємо таку несучу ферму, і ви можете бачити, що ці крокви, які об'єднані в таку ферму дерев'яну, вони ніде не впираються, крім мауерлатів на стінах. І цей дах є дуже міцним і буде нести гарне навантаження від снігу, коли може тут лежати сніг.
Я так лялечку сниму, яка площина рівна.
Шаг крок зроблений 59 см, щоб було зручно закладати утеплювач. Утеплення ми виконуємо 250-300 в залежності від об'єкта. Потім поперечно ми будемо нашивати бруски з-під низу і буде таке ще поперечно у нас додаткове утеплення. Отак виглядає конструктив основний даху перед монтажом обрешітки.